Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я готовлю випічку турецької кухні для своєї сім'ї і показую її вам. Мені треба 650 грам просіяної муки вищого сорта, 3 столових ложки сахара, одне ціле яйце і один білок. Жовток у мене піде на змащування і 1 столова ложка молока, чайна ложка повна солі, це 8 грам, 10 грам сухих дрожжів, молоко і вода по 200 мл, і молока 200, і води 200, 100 мл рафінованої олії. Молоко і вода повинні бути теплими. У миску виливаю молоко, воду, висипаю дрожжі, сахар, соль і хорошенько все перемішую. Добавляю яйце и добавляю рафіновану олію. Хорошо размешала и добавляю муку. Не всю зразу, в два прийоми. Вимішую ложечкою. У мене помощниця тут появилася. Хоче все помогать. Добавляю муку ще і вимішую м'яке еластичне тісто. Показую все, як є. В рецепті йде 650 грам муки, но, бачите, тісто жидковате. Ну, все залежить, звісно, від муки. І от на веса я ще взяла 150 грам муки. Не всю, грам 100. І вимішую. Буду рукою, мені удобніше вже рукою. Ну от, 100 грам муки пішло, і цього буде достатньо. Таке хороше тісто вийшло, бачите, воно таке м'ягковате, але абсолютно не липне до рук. Пішло у мене 750 грам муки. Дивіться по своїй муки, може піти і 800 грам. Це вже яка у вас мука. Все, накриваю і оставляю приблизно на час, щоб підійшло. Підійшло тісто.
Катати.
Чуть-чуть його обімну.
Я тоже
Це тісто мені треба розділити на три кусочка. Більший, менший і ще менший. Так от.
Ти його.
І ще менше. То кожний кусочок я так обминаю. Мені треба сливочне масло. У мене тут 80 грам, воно кімнатної температури. У мене на коврику є позначки. Ну, ось от такий от круг в діаметрі мені треба розкачати. Розкатала я кусочок тіста, бачите, діаметр 30 см. Так, де можна, пальчиками підправила. І у мене пергаментна бумага, але вона вузенька. Я взяла два листочка, вона не силиконізована, і я чуть-чуть зараз отак збризну рослинною олією. І перекладаю цей корж на бумагу. Розрівнюю. Де надо, можна підтягнути вот так вот. Лучше, конечно, коли це все одним куском, ця бумага, тоді получше. Все. І тепер у мене от м'яке сливочне масло, я прям вот так рукою наношу і буду вот так розтирати по тісту. Беремо тепер середній кусочок тіста і розкачуємо його в діаметрі 25 сантиметрів. Другий кусочок тіста накладаємо на перший. Дивимося, щоб було рівно. І так само беремо і змащуємо сливочним маслом другий корж. Розкачала третій корж, самий менший, в діаметрі 20 см. Так само накладаю його на попередні два. Де треба, розрівнюю і так само змащую сливочним маслом. Тепер на середину я ставлю стакан. Отак от. І мені треба розрізати це тісто на 8 рівних частин. І ще кожну частину наполовину.
Можна просто так скрутить і нічого не добавлять. Но у мене є сулугуні, і я по чуть-чуть буду добавлять сулугуні и скручивать вот так. Сначала верхний слой, вот так, до середины. Вот так все скручиваем в серединку. Вот так. Потом вот так вот. Все вот так вот скручиваем в серединку. Потом мы будем скручивать так само средний слой и нижний. Формируем вот такой вот цветок из кусочков теста. Смотрите, как красиво у нас получается формочка. Можно вот так растянуть уже последний слой теста. Скручиваем. И вот так. И вот так все. Выпекать я буду у разъемной форме. Подставляю. Вот так вот. Все. Це надо убрать, тут багато бумаги. Пирог ставлю на розстойку приблизно на минут 30-40. Я змішала желток з молоком і тепер вот так вот смазую наше изделие красиво. Відправляю в духовку при 180 градусах 35-40 минут. Вот така красота у мене вийшла. Випікався він у мене 30 минут. Зараз відкрию. Так, це все вийшло. От бачите, як хорошо підпікся низ. От так от. От. Дивіться, він ще гарячий, але коли він остине, він буде дуже-дуже м'який, хоча він уже зараз м'який. Показую. Все хорошо пропеклося.
От тянеться. Дивіться, яке хороше тісто. Все пропечене. Вот так сулугуні розтопилось. Дуже вкусно. Дуже вкусне тісто, воно таке як слоєне. Получається. Випікайте таку випічку, радуйте себе і своїх близьких. І всім пока!